Це палка-виручалка. Це турбінний хірургічний наконечник нашого Тараса Олеговича. Мікроаплікатори. Це карпульний шприц. Він легенький, він або Мирослава Василівна, або Юлії Ярославівни. Флос. Артифрин. А Тарас Олегович ще не в курсі, що за правильну кожну відповідь плюс 500 гривень до зарплати. Це антистрес, не завжди для пацієнтів, ще деколи для лікарів. Це гарячий плакер. Це Оптібонд FL. Це голка до карпульного. О! Це для постановки кофердаму, щипці і рамочка. Це ретракційна нитка. Це ключик до ультразвуку. Це стелайтівський текучий флоу. О, це другий компонент кліарфілу. Це наша шефська фотополімерна лампа. Це наше стоматологічне карт'є, <laughs> колечко для адаптації матриці. Це та вкусняшка, яка стояла в нас на столі в лікарській. Дуже дивно, що вона дожила ще до відеозйомки, її ніхто не з'їв. Це ортокомпозит нашої Мирослави Василівни. Це ще одне карт'є наше стоматологічне флабер. Це моя радість, це мій настрій, це моя вкусняшка до кави, без якої я не починаю робочий день. З Петра Олексійовича можна взяти гроші за рекламу. Все? Ні.